Сам його вирощує.
Цей виноград шістдесят гривень, сімдесят гривень. Молода капуста двадцять гривень, пізня капуста десять гривень. Ціна на помідор сорок гривень. Перець болгарський п'ятдесят гривень, зелений. Червоний п'ятдесят гривень. А чилі?
десять гривень.
десять гривень. Ціна на баклажани шістдесят гривень. А часник в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Морква двадцять п'ять гривень. Червоний буряк за п'ятнадцять гривень. І цибуля за тридцять п'ять. За кілограм огірків шістдесят п'ять гривень. Ціна за кілограм моркви тридцять гривень. Ціна за кілограм сливок двадцять п'ять гривень.
Це який сорт? Президент.
Президент. Сорт президент.
А це? А наш пет.
А це Амешпет.
А наш пет за скільки ви казали?
двадцять.
За двадцять гривень. І що це за такий перець? Чилі? Але він якийсь такий малесенький. А яка ціна?
сто вісімдесят за кілограм.
Виноград кишмиш. Ціна сімдесят гривень за кілограм. Фінал виноград шістдесят п'ять гривень. Нектарини. Ціна вісімдесят гривень. Одеський кавун, ціна тридцять гривень. Узбець дев'яносто. Будь ласка, які вони?
Що вам сказати?
Ну, за кожен з них. Яка на смак?
Це оце в мене називається роси Буковини.
Як як?
Роси Буковини.
Ага.
Це роси Буковини. А це, а ці другі всі сорта, у мене тільки один сорт. Оце Рікс.
Це Рікс.
Рікс.
А він чим відрізняється?
Е, ну, формою, сма-, за смаком, це більш до солодшого йде. Вона, а це чуть-чуть має легеньку кислиночку.
Угу. Да, дюшес, ага, бачу дюшес.
Це дюшеска, пишіть, да. Пишіть дюшеска, теж дуже.
Угу. Ціна за кілограм цибулі тридцять гривень. Кілограм баклажанів сімдесят гривень.
вісімдесят п'ять.
А ціна на шампіньйони?
шістдесят.
Скільки?
шістдесят.
шістдесят гривень за кілограм. сто вісімдесят гривень помідорки чері. Січеної капусти сто п'ятдесят гривень за десять кілограм, сто шістдесят за десять з половиною, сто сімдесят за одинадцять, двісті сорок гривень за п'ятнадцять кілограм і триста десять за стільки за двадцять кілограм. Як це відбувається, цей процес?
Скільки горіхи кажете?
По сорок, дивіться, які гарні.
По сорок. А фасолька?
А фасолька двадцять п'ять, теж молоденька.
Угу. А в яку ціну шипшина? двадцять п'ять гривень. Зелена цибуля, пучок п'ятнадцять гривень. Корінь петрушки двадцять гривень за пучок. А яка ціна?
сто гривень літра.
Угу.
Кілограм.
Це за який?
Все.
А, за будь-який двісті гривень?
А ну чекайте, я там зроблю трошки.
двісті гривень за будь-який, так? Скажіть, будь ласка, яйця домашні ваші?
Ні, не домашні, пані.
Ні, чотири п'ятдесят.
Зараз домашніх по такій ціні нема. сорок п'ять, чотири п'ятдесят перед вами.
А яка ціна?
Де на самом ділі вони фермерські. І зараз домашніх яєць на базарі нема.
По сім?
Але ви собі походіть, подивитесь.
Угу. А часник в яку ціну у вас?
Чого?
Часник в яку ціну?
сто тридцять.
сто тридцять. Горіхи по двадцять п'ять. А яблука? Які це яблука у вас?
То манешти солодкі, я даю пробувати.
Які? Сорт як називається?
Солодкі манешти.
Ага.
Ну, не знаєте такого названня.
Це які такі гриби у вас?
Маслюки п'ятдесят.
А яка ціна? Ага. А звідки вони?
З лісу.
<laughs> З лісу. А де? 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 Ага.
п'ятнадцять, сто десять, сто вісім, сто грам.
Чекайте, бо я не встигаю. То вісім, так? Угу. А Петру, е, кріп.
десять сто грам, вісімдесят за кілограм.
Угу. Цибуля зелена.
п'ятнадцять сто грам.
Дякую. На курку?
Курочка сто шістдесят гривень, виберіть.
сто шістдесят. А качка?
Качка чотириста і триста п'ятдесят.
А то кролик, так?
Кролик, так.
Яка ціна?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А яйця домашні у вас, так?
Так.
Яка ціна?
А що ви фотографуєте?
А ми вас не фотографуємо. <laughs> Ми тільки ваші яйця.
чотириста п'ятдесят. Без мого дозволу немає.
чотири п'ятдесят.
Правда собі.
Скільки ви кажете?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Шині яка?
двісті п'ятдесят так само.
Так само, так? Ціна на картоплю десять гривень. А це, оця інша, це яка картопля? Оця друга. Це який сорт? Не знаєте?
Каже, сварена я вже забув.
Яка ціна?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Скажіть, який сорт?
То називається красуня, тільки я не знаю, як, як, яка. Чи лісова одні кажуть, другі якось інакше.
А яка ціна?
двадцять п'ять.
Це всі оці у вас?
Да, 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 да.
Так. А яблука які?
Яблука по дванадцять.
А який сорт?
Всі. То називається блискуче, а ти не знаю.
Ага.
То всі домашні мої.
Добре. Дякую. А картопля яка ціна?
Картопля По десять, по дев'ять.
Дякую. По десять чи по дев'ять?
По дев'ять, по дев'ять.
Дякую. Друзі, шість гривень. шість гривень це за штучку, так? А що?
Чотири корови є.
Угу.
П'ять півторашка.
Ось ціну.
сімдесят літрів.
сімдесят гривень за літру. Чорнослив?
двадцять п'ять сто грам, ну то дуже добре, він як лікувальний. Хто має запори, старшим людям брати їсти. Дуже добре.
Наше. шістдесят п'ять. Показуйте.
Стейк з полядвицею сто тридцять.
Угу. Угу.
Філеєчки сто шістдесят.
Так.
Шия сто шістдесят.
Так.
Ребро не обрізане, м'ясне
Чекайте, щоб не було. Так.
сто двадцять.
Угу.
Таке йде полядвичка з реберним м'ясом сто п'ятдесят. Задня шинка сто п'ятдесят. Передні, передня частина сто сорок.
Угу.
Бочок сто двадцять.
Бочок.
Але це лишився краєчок.
Ага.
Це останнє.
Добре. Скажіть, будь ласка, за ціни.
Є різна, сто п'ятдесят, двісті.
Е, Я пішов валідол купляти, був три п'ятдесят, тепер п'ятнадцять.
сто п'ятдесят це яка?
Теля, передня.
Ну, то я так, я кажу, е, що ж так у вас виросла ціна?
Передня. Це телятина у нас.
Ну,
Шинка сто п'ятдесят гривень.
що ви всі двадцять, передня сто сімдесят, шийка сто сімдесят, грудинка сто сорок,
Угу. Це телятина вся, так?
так, колінця сто сорок,
Ага. Язик двісті двадцять.
да, лівер вісімдесят,
Лівр. А... Угу. Ще раз краще. Задня скільки ви казали?
двісті двадцять.
двісті двадцять. Мариноване м'ясо. Шашлик по-кавказьки двісті п'ятнадцять гривень, як гарно виглядає. Говяжий стейк двісті дев'яносто п'ять, стейк рібай триста вісімдесят гривень, томагавк триста двадцять гривень, каре з телятини двісті дев'яносто вісім гривень, шашлик двісті дев'яносто шість гривень, каре бана з баранини триста дев'яносто дев'ять гривень і ковбаски гриль двісті двадцять вісім гривень. Ще є різні соуси. Рукола соус. Ціни на куряче м'ясо шия тридцять вісім гривень. Суп-набір двадцять шість дев'яносто п'ять. Крило вісімдесят гривень. Так, гомілки вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Кури по вісімдесят п'ять гривень.
Четвертинки по вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Стегна по сто два гривні, фарш сто двадцять п'ять гривень. Так, серце по вісімдесят гривень, шлуночки по шістдесят п'ять гривень, печінка по сімдесят п'ять гривень і куряча філешка у нас по сто тридцять п'ять гривень. Ціни на ринку ми вже з вами побачили. Тепер давайте глянемо на ціни в А Т Б. Морква двадцять три дев'яносто п'ять. Буряк червоний одинадцять дев'яносто п'ять. Огірки по шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Чесник. Ціна за сто грам десять гривень сорок копійок. Перець солодкий десять дев'яносто дев'ять за сто грам. Яблука Чемпіон вісімнадцять гривень тридцять п'ять копійок за кілограм. Лимони по шістдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. Так, ціна на банани шістдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Яблука Голден п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Помідори п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок і помідор рожевий шістдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Цибуля тридцять гривень дев'яносто п'ять копійок і цибуля синя тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Цибуля біла тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Картопля вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. Кавун. Ціна за кілограм тридцять сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Ціна на груші тридцять три гривні дев'яносто п'ять копійок. Так, ціна на капусту шістнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ціна на яйця в А Т Б три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Куряче філе зараз, до речі, на акції дванадцять гривень сімдесят копійок. Ну, така коробочка десь буде біля ста гривень. Крило куряче. Ціна теж зараз на акції сім гривень двадцять дев'ять копійок за сто грам. Гомілки. Ціна за сто грам сім гривень шістдесят дев'ять копійок. На ринку ми теж знімали м'ясо мариноване, і тут є шашлик по-кавказьки. І його ціна п'ятнадцять гривень тридцять п'ять копійок за сто грам. От так виглядає. Фарш курячий. Зараз теж на акції. Ціна сімдесят гривень дев'яносто копійок за пів кілограма. Слива Стенлей дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Виноград рожевий сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Виноград кишмиш п'ятдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Персики шістдесят два гривні дев'яносто п'ять копійок. Печериці ціна за кілограм дев'яносто сім гривень сімдесят дев'ять копійок. Такий пучок зелені, де входить цибуля зелена, кріп і петрушка за сто грам двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.